Доброго дня, мої любі друзі! Прослухайте, будь ласка, гороскоп на травень 2025 року для всіх знаків Зодіака. І почнемо наш гороскоп із Овна. Овен. У травні 2025 року овни можуть очікувати нові можливості у кар'єрі. Це час, коли ваша енергія та рішучість принесуть плоди. Не бійтеся брати на себе відповідальність, адже ваші зусилля будуть помічені. Тілець. Тільці в травні зможуть зосередитись на фінансових питаннях. Це вдалий час для інвестицій і планування бюджету. Ваші зусилля в цій сфері принесуть добрі результати. Близнюки. Близнюки можуть відчути потребу в спілкуванні та нових знайомствах. У травні ви будете особливо комунікабельними, що допоможе вам знайти нові можливості в особистому та професійному житті. Рак. Для раків травень буде часом емоційного зростання. Ви зможете краще зрозуміти свої почуття та потреби. Це також хороший час для зміцнення стосунків з близькими. Лев. Леви у травні можуть відчути підвищення творчої енергії. Це чудовий час для самовираження через мистецтво або хобі. Ваші ідеї можуть бути визнані та оцінені. Діва. Діви можуть зосередитися на здоров'ї та фізичній формі. Травень – ідеальний час для початку нових звичок, які позитивно вплинуть на ваше самопочуття. Терези. Терези у травні можуть знайти гармонію у стосунках. Це час для вирішення конфліктів і зміцнення зв'язків з близькими. Ваше бажання досягти компромісу буде корисним. Скорпіон. Скорпіони можуть відчути потребу в глибинному самоаналізі. Травень – це час для роздумів, розумінь своїх внутрішніх бажань. Ваші відкриття можуть змінити ваше життя. Стрілець. Стрільці в травні можуть отримати нові можливості для подорожей або навчання. Це час для розширення горизонтів і отримання нових знань. Козеріг.
Козероги можуть зосередитися на кар'єрних цілях у травні. Ваші зусилля та старання принесуть результати, тож не бійтеся працювати важко. Водолій. Водолії можуть відчути потребу в нових ідеях та інноваціях. Травень – це час для творчого самовираження та пошуку нових шляхів у житті. І завершує наш сьогоднішній гороскоп це риби. Риби можуть зосередитися на своїх емоціях і інтуїції. Травень – це час для медитації та саморозуміння. Ваші внутрішні відчуття можуть привести до важливих відкриттів. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій гороскоп. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки і також не забувайте підписуватись на мій канал. На все вам добре, бережіть себе і до наступних зустрічей. З вами була я,